Привет! Здравствуй, мой кабачок, привет!
Боже, Маркус, ты снова уписался,
Да скажи, от счастья, скажи, от счастья. Ой, скажи, муа, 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 муа. Ничего страшного. Ничего страшного. Мой ты пес, Маркус. Ну, у кого такие губищи, а? У кого надо уже ошейничек менять.
Друзі, всім привіт! Тренування цуценя кане корсо. Чим ви можете займатися на ваших перших прогулянках? Початковий етап дресирування.
О, Маркус. О, супер пес.
Відкрию для вас страшну, страшну велику таємницю.
Ничего себе. Что там таке? Маркус. Хо-хо-хо.
Якщо на відео кане корсо, це не означає, що це якісь окремі спеціальні вправи для кане корсо.
Ой, упал. Маркус. Давай.
Якщо на відео цуценя, це не означає, що це вправи тільки для цуценя.
Пес. Отличный пес.
Все, що я показую зараз на цих вправах, на цих кадрах, ви можете повторювати будь з ким.
Yes. Браво, пес мой хороший. Давай еще. Давай вот он.
З вашими цуциками будь-яких порід, з дорослими собаками, з цуценями, з підлітками, з кожною собакою, з якою вам тільки заманеться.
Супер пес. Супер пес.
Тому дивіться і обов'язково повторюйте.
Боже мой.
Починається завжди з розминки. Я перевіряю, наскільки собака замотивований, наскільки він бігає за їжею, наскільки мені легко ним керувати.
Супер.
Під час цих вправ я не вимовляю назв команд, я просто працюю з собакою, я радію і я підбадьорюю голосом, якщо він робить все коректно.
Молодец. Какой ты молодец. Так, ха-ха-ха. Гуляй.
І нагадую, що це не може продовжуватись довго, маємо робити перерви. Постійно відходжу від цуценя, вчу його концентруватись на собі, слідкувати за мною і підзивчик.
Маркус, ко мне. Да, супер. Гуляй. Ко мне. Да, супер. Гуляй. Ко мне. Да, отличный пес.
Не забувайте радіти досягненням вашого цуценя, навіть якщо він робить щось дуже легке.
Браво. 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 Браво, мой пирожочек. Браво. Ты такой молодец.
Ви радійте так, ніби він, ну, <laughs> я не знаю, він заробив для вас $1 000 000.
Так. Вот так.
Радійте максимально, щоб цуценя зрозуміло, що все, що він робить, вам дуже-дуже подобається.
Вот так вот. Супер пес. Маркус, ко мне. Да, отлично. Рядом.
А ось тут вже почалось відпрацювання команд.
Да, супер пес.
Ви чуєте, як я голосно і чітко вимовив команду, і пішло вже відпрацювання.
Рядом. Отлично. Рядом. Молодец. Рядом. Рядом.
Ой, скажи, не могу сдержать. <laughs> Молодец, мой пес, умничка. Рядом. Супер. Молодец, молодец, Маркус. Умничка. Гуляй.
Комплекс команд сидіти, лежати, стояти.
Отлично.
Дуже раджу використовувати якесь
Стоять. Да, ай, браво. Сидеть.
природню перешкоду, щоб собака вчився не рухатись вперед.
Супер. Стоять.
Зараз тут у нас є така ступенька, і ми перевіряємо і себе, щоб не виводити собачку вперед, і песик відчуває, що є межа, за якою не треба переступати.
Молодец. Лежать. Да, супер. Стоять. Лежать. Да. Стоять. Отлично. Сидеть. Да, супер. Лежать. Да. О, браво, браво.
Зверніть увагу на хвост.
Иди гуляй скорее.
Це індикатор того, що ви робите все вірно.
О-о-о. О-о-о. Сидеть. Ждать. Не. Сидеть. Ждать.
Витримка – одна з найголовніших команд, одна із найголовніших навичок, яку мають засвоїти ваші собачки.
Да. Сними его лицо, пожалуйста. Тут лицо такое палево.
Собака має зрозуміти, що треба просто дочекатись, коли людина повернеться, а до цього моменту не зрушувати з місця.
Молодец. Ждать. Да. Супер, пес. Молодец, мой хорошенький. Умничка, пес. Браво. Сидеть, ждать. Да. Ох, боже мой. Молодец, молодец. Молодец, мой сладенький. Как ты меня ждал. Молодец. Рядом.
Відповідаю на класичне питання, яке у вас зараз може виникнути. А чим я годую собаку? На цьому тренуванні Маркус їсть свій звичайний сухий корм, який їсть кожного дня.
Да, о, боже мой, боже мой, какой ты молодец, какой ты молодец. Давай, бери, раз.
А між серйозними навичками робимо якісь веселі трюки, просто щоб розважити цуценя і зробити тренування більш різноманітним.
Молодец, раз. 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 Супер пес. Отлично. Жук, так. Жук, так. Опа. Да, ай, супер. Да, <laughs> ха-ха-ха, молодец. Молодец. Место.
Команда «Місце». Вчимо цуценя займати предмет.
Отлично.
Він має зрозуміти, що після команди «Місце» на предметі стає цікаво та вигідно. Тому вправа дуже проста.
Место.
Кажу «місце» і кладу шматочок їжі на будь-який предмет. Після цього цуценя їсть, і ми повторюємо цю вправу раз за разом.
Молодец, умничка. Не обращай на них внимания. Маркусец, место. Нет.
А це наступна вправа на команду «Місце».
Супер пес.
Після команди ми вчимо цуценя лягати на предмет.
Отличный пес. Место.
Коли його лікті торкаються предмета, ми одразу кажемо маркер і видаємо їжу на предмет.
О, вау. Вау. Место.
Тобто не з руки він отримує, а з предмету все одно.
Да, отличный пес. Место. Да, ох, супер.
Гуляй, все, гуляй, нету нічого. Команда поруч, вчимо цуценя притулятися до ноги. Я видаю шматочок кожного разу, коли плече цуцика торкається мого коліна. Я постійно відходжу, прижимаю рукою до себе цуцика і кожного разу, коли він торкається, підкріплюю його шматочком.
Так, вообще.
Хочу звернути вашу увагу на те, що не кожне цуценя може витримати таке довге і різноманітне тренування. Але Маркус дуже замотивований, дуже веселий, йому це дуже подобається, тому ми можемо продовжувати. Рух задом. Спочатку рухаємось вперед, нічого не даємо, потім провокуємо трошечки назад, і як тільки ножка один крок ступнула, ми одразу ж підкріплюємо собаку. От буквально трошечки раз-раз, оп, і підкріплюємо. І знову вперед, і знову назад. Вчимо цуценя володіти своїм тілом і рухатись задом.
Да, вау.
Знову команда поруч. Одна з найголовніших команд, тому приділяємо їй трошки часу. Вже дозволяємо собі трошечки відривати руку від мордочки. Головне, щоб собака не відвалювався і не відставав. Коротесенька витримка в позиції лежати. Третя вправа до команди місце.
Нет. Маркус.
Ми хочемо посадити собачку, покласти шматочок, а потім відправити собачку на місце.
Маркус. Эо. Иди сюда.
Але, як ми бачимо, коли собачка бачить, що шматочок ми вкладаємо, він зривається з витримки і біжить за шматочком.
Сидеть, ждать. Нет. Сидеть. Нет. Сидеть.
Тому тут головне пояснити, що треба трошки дочекатись команди. Ми показуємо, що нічого не відбувається і нічого не буде продовжуватись, поки ти не зрозумієш, що треба спочатку посидіти, і потім по запрошенню тебе запросять на команду місце.
Да, моя. Сидеть. Ждать. Молодец.
Я торкаюсь предмета, і коли цуценя не зривається, підкріплюю за те, що він не зривається. А потім непомітно вкладаю шматочок і кажу
Место.
Браво, браво, место.
«місце».
Отличный пес.
Сидеть, ждать.
Підкріпив, що сидить, торкнувся, підкріпив за те, що не зірвався, положив шматочок, підкріпив за те, що не зірвався, відправив.
Место. Отличный пес. Браво, умничка. Иди сюда. Сидеть, ждать. Место. Место. Молодец, мой хорошенький. Браво.
Друзі, на цьому тренування Маркуса по слухняності скінчилося, і в наступному відео ми покажемо вам, як ми його соціалізували.
То есть, например, вот мы идем, я говорю: Маркус, сидеть.
Тому, будь ласка, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, як вам цей ролик сподобався чи ні.
Он сел, я его посадил. А если бы он не сел, я бы его посадил.
Всім добра!
Посадить в плане.
Кусочком.